Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року голова Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті Віктор Євгенович Єленський дав велике інтерв'ю журналістам «Української правди». В цьому інтерв'ю мова йшла про закон вісімдесят три сімдесят один, про приїзд представників Вселенського патріарха в Україну, про відносини між державою та Українською православною церквою, а також про варіанти виходу з кризи, яка сьогодні сталася в релігійному суспільстві в Україні. Прослухавши це інтерв'ю повністю, а також подивившись ще декілька, в яких Віктор Євгенович говорить про релігійну ситуацію в Україні, в мене склалося чітке враження, що Віктор Євгенович або свідомо не додає певних фактів для повноти картини, або він чисто в форматі інтерв'ю він вирішив сказати головне, а деякі речі, які з його точки зору другорядні, він вирішив залишити в стороні. Я особисто думаю, що Віктор Євгенович добре знає про ті аспекти, які я зараз хочу сказати. І я сподіваюся, що він не говорить їх тільки тому, що формат передачі, в якому він знаходиться, не дозволяє йому казати все, що він думає або що він знає. Коли Віктор Євгенович говорить про ситуацію, яка склалася в Україні в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому році, коли була створена Православна Церква України, коли Вселенський патріарх прийняв низку рішень про відновлення своєї канонічної території в Україні,
Що зробив Вселенський патріарх? Це дуже важливо, хоча б схематично окреслити. Він відновив е, свій е, омофор, так, свою владу над Київською митрополією, яку він дав якби е, під нагляд Московського патріарха в тисяча шістсот вісімдесят шостому році.
про поновлення, е, всіх, хто був заборонений в сущому сані і так далі.
І своєю владою відновив в так званому сущому сані, так, тобто е, е, легітимізував е, тих е, релігійних діячів, яких викляла, анафематствувала, е, уневажнила російська церква.
Він говорить про ці речі так, начебто це є загально прийнятою тезою, наче всі в усьому світі, всі православні також так думають, наче це є певний фундамент, на який можна спертися.
Після цього він запропонував на своїй вже території, з канонічної точки зору, всім українським єпископам зібратися і обрати київського митрополита. Раніше Московський патріархат говорив, що ви розкольники, безблагодатні, от якщо б ви були благодатні, так, то ну, тоді б інша була розмова. І от Константинопольський патріархат е, визнає цих людей і пропонує їм підійти разом до Євхаристійної чаші своїми братами, з якими вони не причащаються, так, з якими вони в розколі. І ці відмовляють. Чому? Тому що, е, якщо говорити просто, дуже примітивно, цього не дозволяє Москва, в першу чергу, і в другу, якісь корпоративні інтереси.
І з його слів випливає, що тільки Українська православна церква просто рогом стоїть, невідомо навіщо, ґрунтуючись невідомо на чому, і не хоче приймати ці рішення. Хоча вони вже були прийняті таким, такою високою людиною, як Вселенський патріарх. Але він вирішив не говорити широкому загалу, що дванадцять помісних православних церков не прийняли цих рішень. Вони дивляться на ці рішення, вони знають про ці рішення, вони їм відомі, але вони відносяться до Православної церкви України точнісінько так само, як відноситься до них Українська Православна Церква. Я вже багато разів казав про це. Абсолютна більшість православних церков світу не визнає Православну церкву України. І я знову повторю, питання полягає не в тому, що її не визнають як автокефалію. Часто люди, які є е, прихильниками Православної церкви України, вони намагаються цей вектор з канонічності священства перенести у легітимність автокефалії. Кажуть, ну вони ж там не признали автокефалію по тим чи іншим е, причинам. Але тут ж питання знову не про визнання або невизнання автокефалії. Тут питання про визнання або невизнання їхнього священства, що є набагато, набагато важливішим. І саме тому, що абсолютна більшість помісних православних церков ставить під сумнів канонічність священства Православної церкви України, вони не спішать з ними утворювати будь-який євхаристичний зв'язок. І також слід сказати, що всі ці події, всі ці рішення Вселенського патріарха про е, відміну грамоти тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, про відновлення в сані законно або незаконно позбавлених е, ієрархів, всі ці рішення вони були кроками для спроб легалізувати Православну церкву України в очах світового православ'я. Але всі ці кроки, вони не дали ніякого результату. З цього ми можемо зробити висновок, що весь православний світ не дивиться на ці кроки як на легітимні. Весь православний світ ставить це під сумнів. І не розібравшись в цьому питанні, не поставивши в цьому крапку, не пос-, не побачивши, що так можна було робити, православні ієрархи абсолютної більшості православних церков світу не спішать визнавати П Ц У. Як казали і антиохійський патріарх Іоанн, і Єрусалимський патріарх Феофіл, треба скликати все православний собор, аби вирішити на ньому низку наболілих питань. Тому що ту позицію, яку каже Віктор Євгенович, це позиція Константинопольського патріарха. Ми можемо його любити, ми можемо його не любити, але це просто позиція одного з патріархів, першого по честі, першого не по владі, а першого по честі. І тому більшість православних церков світу каже про те, що ці питання є контроверсійними, тобто суперечливими, і вони потребують соборного рішення, тому що ви всі знаєте, що православна церква, на відміну від католицької церкви, в православній церкві все вирішує собор. В православній церкві немає якоїсь однієї людини, одного священнослужителя, одного патріарха, який мог би себе назвати вікарієм Бога на землі, який мав би абсолютну владу по відношенню до інших помісних церков світу, по відношенню до інших єпископів. У нас все вирішує собор. І, як кажуть поважні патріархи, Необхідно це питання вирішити на соборі, аби в ньому була поставлена крапка, де було б сказано, чи міг Вселенський патріарх так робити, чи не міг, чи легітимні його дії, чи мають вони канонічну силу, чи не мають. Доки величезна кількість православних церков, абсолютно більшість православних церков не погоджуються з цим. Вони ставлять це під сумнів і хочуть в цьому розібратися, хочуть поставити всьому крапку. Серед цих церков є і Українська православна церква, яка не погоджується з цим рішенням та хотіла би на Всеправославному соборі вирішити це питання раз і назавжди. Але Віктор Євгенович каже про це так, нібито всі з цим погодились і все класно. Але, як ми бачимо, це далеко не так. Друга цікава річ, яку каже Віктор Євгенович, це його коментар з приводу того, чому інші помісні православні церкви досі не визнали П Ц У.
Що стосується Православної церкви України, так, її визнали чотири церкви, так, але е, я не бачив скільки-небудь притомних богословських заперечень проти її існування. Є такі церкви, які просто та, знаходяться під щільним контролем е, російської церкви. Є церкви, де, е, на жаль, зараз е, не, не можуть ухвалити е, ці церкви якесь рішення, тому що їх предстоятелі е, ну, знаходяться в дуже такому похилому віку, віці, не дуже добрій фізичній, скажімо так, формі, і все відкладається на потім. Але е, сам, сам процес, як мені здається, іде е, непогано.
Це дуже цікава теза. З одного боку, вона каже про те, що існує е, вездесуща рука Кремля, яка все контролює, всього торкається, вона контролює Ватикан, вона контролює інші помісні церкви, весь світ. А чому ми, наприклад, тоді не можемо сказати, що це Кремль підбурив Вселенського патріарха визнати Православну церкву України в дві тисячі дев'ятнадцятому році? Так ось, якщо опустити цю історію про те, що Москва контролює інші помісні православні церкви, він каже про те, що предстоятелі помісних православних церков, вони надто старі, аби прийняти якісь конкретні рішення з тих чи інших питань. Але нещодавно відбулася цікава історія. Македонська православна церква, яка з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року знаходилася в розколі, у дві тисячі двадцять другому вона поновила своє спілкування з Сербською православною церквою. І за допомогою Вселенського патріарха та інших помісних православних церков, врешті-решт, вона була визнана автокефальною церквою і сьогодні входить до диптиху. І справа в тому, що коли це сталося, а саме примирення відбулося дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли Сербська православна церква та Македонська православна церква разом співслужили літургію, так ось після цього, ну майже кожного місяця та чи інша помісна православна церква офіційно заявляла про своє визнання Македонської православної церкви та про відновлення євхаристичного спілкування з ними. І так сталося, що до середини дві тисячі двадцять третього року всі помісні православні церкви визнали, е, Македонську православну церкву. І ось тут полягає питання, що в даному випадку, не дивлячись ні на руки, ні на ноги тих чи інших, е, політичних інституцій, не дивлячись ні на вік Предстоятелів помісних православних церков, їхніми синодами було прийнято рішення, аби визнати Македонську церкву дуже швидко. Якщо подивитися на історію Православної церкви України, то пройшло п'ять років, і її визнали лише чотири церкви. І ті чотири церкви, які мають найбільший вплив з боку Вселенського патріарха, інші помісні православні церкви досі не визнали її. Проте вони казали про відкриту підтримку Українській православній церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Київським усієї України Онуфрієм, а також казали про сумніви в сторону е, священства Православної церкви України. Тому, коли пан Єленський каже про те, що вік предстоятелів завадив їм визнати Православну церкву України, він, ну, м'яко кажучи, лукавить, тому що у випадку з Македонською церквою нічого їм не заважало, тому що македонські священники, коли ще були в розколі, вони не були позбавлені сану, вони були легітимними священниками, але знаходились в розколі. І тому, коли е, було здійснено примирення, їх не перерукопокладали, а вони просто в сущому сані е, зайняли свої позиції, і всі їх визнали. І весь православний світ не мав нічого проти, тому що ось це було легітимно, ось це було по-нормальному, ось це як повинно було бути в свій час з Православною церквою України або з Київським патріархатом. Щось на кшталт цього мало бути. Але так як сталося в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, навіть до сьогоднішнього дня це викликає у всього православного світу тільки питання, а що ж з цим робити? І знову-таки відповіддю на це є е, Всеправославний собор. Я думаю, як і багато предстоятелів помісних православних церков вважають, що е, рішення має бути собор, який би остаточно поставив всі крапки над «і». Але ж поки цього не сталося, Віктор Євгенович говорить про цю подію з перспективи Вселенського патріарха. Але е, якщо ми побачимо на позицію абсолютної більшості православних церков світу, то їхня позиція, вона інша. І тому Українська православна церква стоїть з більшістю помісних церков світу і підтримує з ними євхаристійне спілкування. Наостанок я хотів би сказати, що я не хотів би демонізувати Віктора Євгеновича Єленського або інших людей, які не підтримують Українську православну церкву. Тому що як будь-якій людині в них може бути щось добре, а щось погане. Кажучи про Віктора Євгеновича, наприклад, з його біографії я дізнався, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він приймав активну участь у ліквідації катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, за що йому честь і повага. Але в цьому питанні, з моєї точки зору, Віктор Євгенович займає упереджену позицію, і його коментарі не завжди є коментарями науковця, а більш прихильника певної релігійної структури. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!